Всім привіт, друзі, мене Антоній, зі мною Бодя. І сьогодні буде десята серія Робоапокаліпсис. І, кстати, це не Бодя, а Лорд із Сектора два точка нуль. Так що підписуйся на канал, підпис...
Правильно.
Під... Заткнись. Підписуйся на канал, підписуйся на подпайку і наступимо. Пі-пі-пі.
Кстати, Антоній, а коли буде сема серія?
Всім пока. Пошутили. Не. Кстати, це, це, я пишу.
Угу.
Кстати, кстати. Ем...
Коли сема серія буде?
Що буде, що буде?
Окей, питань нема.
Питання є?
Ні, блін, нема.
Питання. А. Я знаю, що я знімаю кіко, перше треба немножко подготуватись. Ладно.
А може, ти це зробиш на зйомці?
А, яка разниця?
А, кстати, Антоні, ти любиш шипушки? Е, так, е, йду знищу пароньку роботів. Треба піти. Так, мені дали базуку, я сподіваюся, мене не вирве від першого пострілу. Ух, не вирвало. Добре. Е, можна йти далі.
Так, вони, щоб ніхто не дізнався, що я робот, а просто зварщик.
Так, йоли, пали, ти хто ти воїн? Я зварщик.
Я.
Пі-пі-пі. Я.
Пі-пі-пі, я зварщик, я тебе знищу.
Я Так, дякую, що ти мене відкинув. Тепер я можу навіть не здохну, не здохну від е, вистрілу. Так, наводим нашу пусть. Ай, бляха! Наводим нашу пуську буду.
Добре, що в мене є телекінез.
Йоли пали, чо я летаю? А, ай.
А, я просто себе примагнітив, щоб відчути масу сонця і води.
Кого?
Маса сонця води.
Паша шакал.
А, промазав.
Ніфіга я косий. Ай, ти ног поламав не маєш. Та я...
А, я все одно відремонтую. Так, о, автомат. А, а я майже до тебе доліз. Так.
Так, треба швидко.
Так, треба швидко е, перезарядити мою е, базуку, і щоб я в нього стрельнув і попав, а то як косий і кривий. Так.
Кирил.
Нет. Та йоп просто. О! Попав!
А, я вижив.
Тепер є!
Я снайпнув польот.
Ух, з одним розібрався. М, Бляха муха.
Мало.
Е, так, значить, ти, ти перекидуєшся на Південний фронт, щоб захопити лабораторію роботів. Там самі головні їхні солдати. Нам треба це знищити, а то ходять чутки, що в них появились два нових гіганта, а ми з одним ледве справляємося. Пів. Е, гаразд, бос.
Тут ще круто.
Питання є? Я підкладу якісь людини. Ще чуть-чуть.
Йоперсте, що?
Я йду.
Йоперсте, що це за херня? Що це за херня, блін? Не бий, не бий, прошу, не бий, не бий.
Мені сором. Я все
Бляха, муха, мені капець. Пошо щекав. А можна було і на- в нього встрельнути? Ну, вибач, такі патрони.
Я тебе все равно.
Бляха, муха, перезаряджай, перезарядись. Так, я перезарядився зараз. От. Бляха. О, все, є. Е. Умер.
Конічанько. Я ж, я ж ніби з- ми все ж зараз ніби в Канаді, ну ок.
Я прожив. Я заступник свого брата. Я зас... Я буду всіх знищувати. І я тут самець. У какось.
О, привіт! Хочеш, я тебе заб'ю? Нет.
А, я вірус. Ти, про- ти просто такий тупий. Ти що, новості не читаєш? Кажуть, що роботи знайшли вірус.
Йоперс, треба зараз пальнути в нього.
Па!
Йоперс, ти відкочений. Е, Бляха, на, в колінку.
Я же робот.
Е, Ні, так, треба його зараз пристрелити. Револьвер, діставайся. На, на. Ти ж йоперсте, ну він. Йоперсте. Що це? Що це було?
Чуєш, Бодь, а, е, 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 треба. Я чув, що якісь е, герої, і нам треба їх зустріти, хоча ми вже їх зустрічали, ми мали з ними би лишитись.
Е, до речі, та, розумно. М, Давай до них підемо.
Та я вже не знаю, де вони.
Не знаю, читав новини, я читав е, новини, що їх мають переправити на Південний фронт.
А я читав новину, що ти... Я читав новину, то що пішли. Бодя, дивись, який в мене Ламборгіні Фурхан.
Ніфіга собі.
Зараз на цьому драндулеті поїдемо до них.
Окей.
Поехали.
Їдем, їдем в сусіднє село на лісопеді.
Так, я за, я за педаль.
Їдем, їдем на лісопеді.
Поехали, поехали.
Їдем, їдем в сусіднє село на драндулете.
Ой, ёпт.
Нажіть.
Не, живем, живем. Погнали.
Уй.
Можно газу, да? Бля.
Не жени. Ух ти що.
А, ай.
Я вижив.
Ты чё яблоко пораскидал? Ты где там, а?
<laughs> Я ззаді, я до крісла прижався.
Чуєш, дай, тримайся, ще чуть-чуть і ми доїхали.
Угу. Я просто тут драндулет, блін, поламав, тут двері вибиті.
Нічого, потім новий паркан куплю.
Добре.
Майже вже доїхали.
Я просто хто кавуни розкинув?
Ай, пора.
Ти їздити вмієш, бляха муха.
Ну, ну, как сказати?
Права маєш.
Ну, ну як сказати?
Наступний раз, певно, я буду їхати.
Нет, ти нас вообще в космос полетить. Ми вообще минулий, ми минулий раз ми мали в космос поїхати.
Не, я на права здавався.
Ти замість космос на нас на сонце натравив. Я тобі...
Так ти теж космос, ти не уточняв.
Ти я сказав, їдемо на космос, а не на сонце.
Так ти сам казав на космос, сонце в космосі, ти, Ярик.
Ти яка разниця, що сонце це зірка, а не е, космос.
Ну вона в космосі, що ти хочеш?
Та ти розумієш такий космос, а це ж таки зірка.
Та, але зірки в космосі.
Та блядь, ти пішов.
Ладно.
Ничего, у меня еще один, еще одна Ламборгини.
Та й добре.
Только немножко получше. Вот такая маленькая машинка.
Хто помідори сюди поставив, то ти її вкрав.
Правда маленькая машинка?
Нет.
В смысле? Паркур, паркур.
Ти за пукаль. Та я перед... Ти за пукальку сідаєш, я буду сідати просто. Ну що?
Наступний раз ти рулиш, я буду за пушкою. Чого ти зажигав в один день день дон?
<laughs>
Чого це? Все, готов їхати.
Все, та, їдем, їдем в сусіднє село на лісопеді.
Ти ще знаєш, як треба їхати?
Та, прикинь.
Десь точку газу нажимаєш.
Та я знаю, я на права здавав.
Тут. Все, давай, поехали.
Уй, тут же Нарния. Бляха, хто там сів? Хто там сів?
Та давай, та треба в нас назад здати.
Та не на тормоз, ти тормоз. Його пересиде.
Погнали!
Їдем, їдем, сусіднє.
Дай!
А, це наша минула машина. Об'їдем.
Так, немножко телекинезом. Ай, бля.
Бляха, муха.
Шишка будет.
Ти це кінець, блін.
Не.
Откуда?
Не знаю. Фокус.
Ладно, їдем.
Погнали.
Йо, випали, їдем, ми їдем.
Е-мое. Та ти, та не нажимай так сильно на газ.
Тормози.
Та, та ти ж...
Так ти нащо ти газ нажав, що ти хочеш?
То ти газ. Ай!
Ой.
Не, вроде серйозно.
Ну хоча б вижили.
Немножко колесо потеряли.
Не, та тормозим, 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 тор, тормоз.
Та це как тормозать сказав? А що далі будемо, якщо тормозити?
Ну то ж не газуй.
То значить.
Не газуй, ти ж не газуй, AntonijV.
А, мама, ми в... Ой.
Ну хоча б вижили. Ну і нащо ти керував так?
Вообще-то ты, ты был за рулем. Я, вот- я только был э, офигевал, что ты делаешь.
Нет. Нет, это ти.
Ты, ре-
Ну хоча б ми вижили нормально, а не.
ты ребенок ада.
Хоча б ми вижили нормально, а не як з минулого разу.
А! Ну ми тоді були вижили, хоч кілька яблуки свої проскидали. Мені вообще, мені вообще ножка болить.
А цього, ра- а цього разу ми не проскидали нічого. Та я.
А! Що делать будем, мне нога болит.
Їдемо кудись. Але куди? Ти запис не виключив.
А, я зап... Эй, друзі, вибачте, я дебіл, я запись не виключив.